І так, салют, друг. Перевіряю зразу, чи все працює. Євро-аут. Євро-аут. Давайте зайдемо на повишення. Вирішив я, точніше, зняти таке коротке відео, на якому от прям максимально розібрати валютну пару. І вирішити, чому все-таки ось тут я заходжу на повищення. Давайте відмітимо відразу області взагалі підтримок, де ми будемо перекриватися в разі затяжної корекції до об'єму. Ось тут ми відмічаємо, є ось така область хороша. І я думаю, що від цього рівня піде ціна не 100%, але 90% вона піде вгору. Да, тут можливо зараз корекція. Я, в принципі, якби торгував не для відео, я би дочекався якогось такого відкату, плюс-мінус сюди, або взагалі сюди, тільки тоді відкрив. Ну, так як відео, чому б не зайти прямо зараз? Нехай буде, получиться складна угода, яку ми маємо відпрацювати на ура. Так, поки що, в принципі, тут ми бачимо ось такий мінус, да? Тут у нас є область. Давайте тут ми відкриємо перше коліно. Депозит мене чуть просів, тому що я мало торгував, плюс в мене були мінуси. Так, ми бачимо, який імпульс в нас зараз йде. І ось тут. Так. Ось тут. На 5 хвилин. Зразу друге коліно. Ось така складна угода получилась. І так, будемо розбирати, значить, валютну пару. Бачимо, що тренд глобально йде вгору. Глобально тренд йде вгору. Так.
І що ми бачимо зараз? Що ціна ось тут коригувалася вниз, ми зловили область підтримки, яка не була пробита раз, два, три, чотири, ну тут 5, 6, 7, багато разів вона не була пробита. А ми відмічаємо, що ми, в принципі, зараз знаходимося ось в такій от консолідації, в якій може здатись те, що сила є більше в продавців. І, в принципі, да, ось тут ми бачимо дуже сильний рух вниз, тут бачимо довгий рух вгору, сильний рух вниз. Тобто ось тут буквально за скільки? Півтора години ми пішли вниз, а ось тут ми йшли скільки? Ну тут прям, я не знаю, 5, може 6 годин, скільки. Но ми дивимося, що відбувається прямо зараз. А прямо зараз ми бачимо, що ми не пробили область підтримки знову ось тут і ось тут. І в нас відбувається рух вгору. Ми доходимо до ось цього області сопротивлення, ось цієї опори. А відбувається відкат. Відкат був впевнений, але ми не пробили область підтримки. Ось тут ми бачимо. Далі в нас відбувається паттерн поглощення. Ми імпульсно намагались пробити ось цю зону. <clears throat> Вибачаюсь. Но ми не змогли її пробити, тому що тут є об'ємчик. А наступна свіча була відкатна. Ми відкотились, навіть до підтримки не дійшли, пішли вгору з пробиттям. Зараз відбувається впевнений відкат, і опираючись на ось цей спрос, що в нас є, опираючись на об'єми, які в нас ось тут малюються, я отак відкрив відразу три угоди. В принципі, я готовий і до мінусу, якщо це буде мінус. Я в будь-якому випадку виставлю це на YouTube, тому що це ринок, тут буває всяке, тут немає 100% варіантів там розвитку угоди. Тому дивимось. Так. Основа закрилась у нас в мінус. Тому пропоную дочекатись, як закриється перше коліно і друге коліно.
І так, основа закрилась в мінус, перший, другий коліно закрилось в плюс. В принципі, реакція хороша. Ось. Ми на бінарних опціонах ловимо реакцію. Реакція від рівня є хороша. Так, я надіюсь, логіка була всім зрозуміла. Но давайте от ще раз пройдемось детальніше. Я постараюсь ще більш детальніше пояснити свою логіку. Я бачу область підтримки, яка не була пробита. Да, хтось може сказати, ось тут тренд вниз, а в нас ось тут є консолідація, тут краще шукати входи на пониження, плюс в нас ось тут є сильний рух вниз. Да, я тут взагалі не спорю. Но ми дивимося на деталі. У нас область підтримки не була пробита, ну, скільки разів? 8, 10? Плюс-мінус так. І що ми бачимо відбувається конкретно ось в цьому діапазоні? Ми бачимо, що у нас є спрос. Ось тут мінімум, ми бачимо, ростуть мінімуми. Ось тут перший мінімум, другий мінімум. Ми бачимо, ось тут навіть ціна не дійшла до області підтримки. Третій мінімум. Ось тут четвертий мінімум. Ось тут була область сопротивлення, яка була пробита. Зараз відбувається відкат, це називається ретест. Вхід по ретесту, по ось цьому спросу є об'єми в нас. Зараз ми ловимо реакцію виключно на повишення. Да, можливо, ціна дійде до ось цього рівня опори і звідси піде вже на пониження по глобальному, точніше по локальному тренду, бо глобальний в нас на повишення. Можливо, я не спорю. Ми не на Форексі, ми просто ловимо реакцію. І ми свою реакцію зловили. Та зробили. Ось таке коротке відео. На цьому я буду прощатись. Всім профіту і всім удачі!